Як попасти на три батарейки до 62-го ліфа, а краще як на них не попасти і чому саме на три. Про це буде в кінці, а зараз дивимось.
Самостійно.
Тюнінг по установці від клієнтів.
Да. Дивись, як батарея закріплена, класно. Ну, типу, це не критично, це не критичне місце, але по факту просто одразу треба дивитися, чому.
І там так само, да? А ззаду, чи там ззаду нема таких?
Ну, ось бачиш, дивись, теж прикол.
О, тут.
Оце вже критично. Типу, це вже прям місце, яке вона займає.
А як воно тут в оригіналі должно бути?
Ну, проблема в тому, що машина з заводу йде 62 батарея в машині. В Америці чуваки підкинули 24-ку, людина виграла машину, підкинула тут 40-ку, 40-ка 62-ка, по факту по корпусам різниця. Тому ми бачимо таку проблему.
Ага.
Вот. Ну це по факту може і не критично, але все одно маємо таку проблему.
Ага, то ви вже зрозуміли, що зараз з батарейкою буде там буде чудо.
Да. Тут одразу вже починаються приколи. Да, починаються приколи. 40.
По наклейке 40, на машині должна бути 62.
Мощнейша. Да. Должна быть 62. І машина іншої мощності, тобто вона мощнее на 50 кВт.
А що ж там всередині?
Вспуши літій.
А ну ж, відкривай.
Покажи кое-що прикольне.
А це що таке?
А дивись, знімай прям стик, бачиш?
А чо?
Дірку бачиш? А вона є.
Дірку бачу. А ошибка є?
Тут ошибок повен двор по цій машині, да.
А, ошибок повен двор. А чого ж там ті ошибки?
Ну, потому що людина думала обмануть трохи систему, а у неї трохи не вийшло.
А що ти ото витворяєш? То щоб різати легше було.
Да. Зараз ми будемо різати і будемо розказувати предісторію цієї машини. Так от, купила, значить, людина машину, думала, дуже вигідно все буде, в неї все класно. По итогу приїхали, встановили кузов і вирішили перейти до типа силової частини. На машині куча ошибок, черепаха і так далі. І, ну, естественно, вона не їде, не розганяється, а ще не заряджається. Як оказалось, ну, людина думала, що зараз, типа, обманем там десь блок якийсь, як обычно, да, типа, ти ж надієшся завжди на саме краще, получається фігня. Так, значить, розкриваємо цю батарею і бачимо там
Ну сейчас, подожди, почекай.
конечний результат. Тепер ця батарея вже не буде їздити, а машина.
Так підожди, а вона як їздила взагалі? Скільки вона проїжджала, як вона зараз їздить?
Вона їхала типа 20 км на заряді, да.
Ну випадає в помилки.
Вона в моменті заряду, получається, висипає ошибку і прекращає зарядку.
А потім що?
Тобто зарядити її і розрядити невозможно.
Тобто на ній ніхто не їздив, її зібрали, і вона от мертва там 20 км і все.
Її продали вже в Україні тут.
А, вже її продали.
Тобто людина приїхала на 24-ки, продала її і захотіла ж 40-ку поставити, ну 62 дорого. Купила, значить, 40-ку, і почались проблеми з 40-кою. Сама, естественно, поставила.
А на 24-й що вона їздила?
Так само з черепахою не їздила. Ну, вона заряджалася, я думаю, але нормально їздить вона не їздила ніколи. З моменту покупки. Вот.
Зараз ми зрізаємо герметик і будемо дивитися, чому же вона не їде. Предположение у клієнта було, що там десь блок треба прошити, прив'язати, обнулити, там щось. Ну, оказалось,
А скажи ще зразу, хто бачить у машини який розмір батареї? БМС-ка, батареї, чи то хто там, як?
блок ЛБЦ, блок ВЦМ і блок БЦМ.
Вони в авто стоять, чи в батарейці?
Це троє, це да, самих важних блоків в машині. Якщо якийсь із них хоча б виділується і щось не так,
Вони всі в машині чи якийсь з них? В батареї що там стоїть? БМС-ка?
батареї блок ЛБЦ.
ЛБЦ.
Или БМС по-простому. Вот. В машині стоїть блок ВЦМ і блок БЦМ, да.
Ага, а ті стоять в машині. І вони всі між собою там контачать.
Да, і вони всі договарюються, чи поїде машина, чи не поїде.
А коли підв'язується батарейка, який конкретно блок підв'язується?
В блок ВЦМ записується серійний номер блока LBC. Це якщо по-простому.
І поки вона не підв'язана, що вона там на черепахі їздить?
Да, не больше 40 км в час, не больше 1/10 мощности. Вот, максимальный. Ну, в этом и проблема, що даже якщо ти прив'яжеш, допустим, батарею, даже якщо прив'язати батарею 24-ку, по факту до 40, ну, до рестайлингового ліфа нічого не получится, нічого не вийде.
Ну що там вже, там є куди заглянути? А ну трохи підковерни. Ні, ще поки нічого не видно. Ну, в 62-го там потужність 100, скільки? 150 чи 160 кВт, а у 40-го 110 кВт.
106, 160 кВт, да. У 40 110. Прикольно, що це реалізовано за счет.
Ну, мотор один той самий, там прошивка різна.
Да, вот що я хотів сказати, що прикольно, що це реалізовано просто увеличеною мощностью інвертора. Тобто мотор по факту той самий стоїть у всіх.
А інвертор що, різний?
Да. Ну як, треба ж якимось образом з 400 вольт робити трьохфазний струм для мотора.
Спецінструмент?
Конечно. Омологировані перчатки спеціальні. Nissan. Напишем потом.
Током не шибане, да?
Током не должно.
І що? І що ми там зараз побачимо?
Ну, ми зараз побачимо дуже багато інтересного літія, який тепер непонятно куди дівати. Ми знімаємо кришку.
Ой, і що ж то сталося? Ой-ой.
Точніше питання, куди тепер його дівати в такому вигляді. Да. Ось це ми бачимо прикол.
А скільки ж вона відсотків? Чи вона не читається?
Ось у нас прикол. Тут щось типу 70-80%. Дивись, тут толщина металла четверка. Перевіряй. Ось раз. Дивися, тут корпус. Уже в деформацію пішов.
Тихо, тихо, тихо.
Попердолило.
Да, попердолило.
А всередину.
Ось, бачиш?
Ну і наскільки небезпечно їздити на таким?
Максимально небезпечно. Ось дивись сюди. Дивись, оце знімай, бачиш?
То давай.
Силиконовий демпфер на краю пакета.
А давай їм молотком клацнемо, вона загориться чи ні?
Бачиш, його отрізали. Ні, давай не у нас.
Ні?
У нас, покажи, покажи, скільки у нас отличия.
<laughs>
Нічим хорошим це не закончиться.
Ну на вулиці давай її там.
Да, оця дуга, оце остаточне прощавай. От.
І що ж то сталося, розкажи.
Теоретично можемо видвинути теорію, що дві теорії. Либо попередній власник батареї на ній там, я не знаю, гасав чадему там два рази в день, включав, виключав, да, і навалював на ній до посинення.
Та щось я, ну.
Либо, так як ця машина 62, все-таки її перепрошивали під 40, але там ще є куча, куча, куча мест, де вона пише, що вона 62.
А може, забули перепрошить, і вона заряджає як 62-гу?
І вполне возможно, що з цієї батареї 40 кВт знімалась мощність та, на яку вона в принципі не розрахована.
Та підожди, вона і заряджалась, мабуть, як 62-га.
Ні, заряджатися вона не мала як 62, тому що контроль заряду управляє БМС, а от розряд потоку, в принципі, міг бути такий, який предназначений тільки для 62.
Ні? Чуєш, а чого ці надулися, ті не так?
Тому що у них у всіх лінійне розширення однакове. Але просто в даній конфігурації, подивись, тут у нас всього дві ячейки, які розширяються, поняв?
Ну, трохи теж тут є, да.
Получаємо невелику дугу. Тут у нас лінійне розширення накладається кожного пакета і получаємо отаку вже сильну дугу. Тобто, поняв, просто дуга на дугу накладається, і крайній пакет вже зовсім йому хреново.
Ну і що ви з тим робити будете? Перепрош'єте та буде їздити?
Ні, ну по-хорошому, як правильно це все зробити?
Чо ні?
Цей літій має бути відсортований. Типу, наприклад, оцей пакет, це вже остаточне прощавай. Оцей, оцей, оцей і оцей. Ну і коротше, ми відсортуємо і передамо клієнту пакети, які нормальні, він їх забере і буде ставити собі на сонячну станцію. От. І теоретично під невеликими струмами може воно ще попрацює. От. Ну, я більше всього ставку роблю на оці пакети, які стоять по одному. У них візуально поки що ми бачимо найменшу деформацію відносно нових. Тут ми бачимо трохи більше, тут абсолютно вже погані у нас показники.
Угу, добре. Дякую за таку гарну батарейку.
Що було.
Це від цієї автівки, так?
Да. Тобто, як ми знаємо, як нам не попасти на таку батарею? Дивимось LeafSpy, якщо людина продає батарею БУ, так, пропонуємо підключитись ELM-кою, тобто є вже у всіх поважаючих себе розборщиків, які розбирають, займаються батареями, мають бути такі хвости, які підключають, дають змогу підключати ELM-ку туди, і можна навіть на відкритій батареї побачити фактично, що зараз в ній відбувається.
Отже, чому на три? Перша — це та, яку в Штатах підмінили на дохлу від 24-го ліфа. Друга — це та, яку за п'ятерочку купили тут, або дохлу, або каряво встановили, і вона здохла. І третя — це та, яку необхідно тепер купити. Перше. На аукціонах битих авто не повинно бути цілих авто. Любе ціле авто дорівнює папандос. Не ведіться. Друге. Перевіряємо авто по гуглу. Вводимо номер кузова, ми бачимо, яке могло бути авто вже на аукціоні до того. Третє. Перевіряємо Carfax. Четверте. Перевіряємо Bidfax. П'яте. Обов'язково повинно бути вказано, що продавець авто — це саме страхова компанія, ніякий не ділер. Ділери купують авто, знімають блоки, знімають батареї, всунуть вам те, чого вам дуже не захочеться потім <laughs> ремонтувати. Дуже жалко власника цього авто, сам був в таких ситуаціях, але то вже буде наука і вам, і йому, і всім, хто буде ще купувати автомобілі з США.